Отже, всіх вітаю! І в мене знову несподівано з'явилася одна готова робота. Це ось такі топотулечки, відв'язані гачком. На них пішло вісімдесят грамів пряжі. У мене були залишки власного фарбування українського мериносу. І ось така додаткова ниточка, така мілка букляшечка. Тут тільки тридцять відсотків шерсті, все інше поліамід, але на такі вироби то дуже гарно. Вона вкріплює підошву і робить більш пухкенькі за, за рахунок букляшок тапки. Гачечок номер три. І швиденько маємо ось такі тапки. Це я відв'язала для своєї подружки. Маю надію, що їй буде тепленько в ножки бігати по хаті. Вітаю! І так все зі світлом лихо-лихо, а в'язання в'яжеться, і отак вже в'яжеться жилетка під ті штани, які я в'язала. І я зрозуміла, що якщо сьогодні не віднім, не відзніму шматочок, то жилетка зв'яжеться, а ви її так в процесі і не побачите. Це жилетка з таким високим горлом. Тут буде вставлятися шнурівочка. От так я в'яжу зверху вниз. Відв'язала спинки шматочок до підрізів, відв'язала переда шматочок до підрізів. Тут на підрізи зробила такі додавання, аби був більш плавний підріз. І якраз об'єднала все в одне полотно. І тепер в'язання по колу донизу жилеточки. Тож, маю надію, що скоро буде в мене ще й жилеточка і буде справжній костюмчик із штанами. І погода надасть можливість це все відфотографувати. І в'яжу я з ось такої пряжі Твід від Avanti Yarn. На жаль, я не взяла моточка з етикеточкою, що в мене один є.
Такий гарний твідик, недорогий, не за всі кошти світу. І ось такого мериносу Кент, дев'ятсот метрів на сто грамів. Тут якась ниточка прицепилася до нього. Такий руденький меринос, має гарне відкриття, м'якенький. Тож, маю надію, що буде теплий, гарний костюм. Отже, побачимо, що з цього вийде. І так, я вас вітаю, ви на каналі Дивний Кошик. Знову, на жаль, відео в такому напівмороці. Я тут трішечки додала світла, включила таку гірляндочку. То і для настрою, і для того, що світло все ж таки десь є. Ну, у нас в Україні всі звикли вже сидіти в темряві, тому, думаю, не занадто когось здивуєш тим, що світла не вистачає. А відео відзняти потрібно, тому що на сьогоднішній день я маю три готові роботи і два процеси. Один із них новенький. З нього і розпочнемо. Отже, у мене давно в запасах, куплено ще до війни, ось такий твід. Це твід Галіс. На ньому такі ледь помітні кольорові крапинки, такі риженькі, чорненькі, темненькі. І до нього ось така ниточка. Ну, воно в житті не так відрізняється, як на відео. Це я купувала давно, аби відв'язати собі костюм зі штанами. Але до цього року до штанів діло так і не доходило. І в цьому році нарешті дійшло. Отже, штанам ще одним бути. І відеоінструкції на в'язання таких штанів також бути. Ну, тому я її розпочала в'язати швиденько ще одні штани, аби якомога швидше відзняти ту інструкцію, і щоб ви також могли відв'язати собі штани такі, хто бажає. Отже, це твід Галіс. І додаю я ось таку ниточку. Це тонесенька ниточка така, але вона має еластан у складі. Тут три чи чотири відсотки еластану, двадцять відсотків ангори, меринос і там сімнадцять чи вісімнадцять П А. Ну, точного складу я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що було двадцять відсотків ангори, меринос і трішки еластану. То навмисне куплена ниточка з еластаном на штани, аби твід тримав гарну форму, тому що твід така пряжа, яка не тримає ні резинок, нічого, вона не тянеться, а от завдяки еластану не будуть витягатися коліна і інші цікаві місця на штанях, тому що еластан дуже гарний помічник в таких виробах, як штани, юбки, то не завадить. Отже, відв'язала отакий зразочок. На спицях три з половиною. Це такий гарний зразочок. Після прання твід відкрився. Твід Галіс дуже добре відкривається, але він має невелику підсадку, то треба враховувати. І є ще один недолік, як його в'язати не дуже приємно. У нього досить велика пропитка, він такий шершавий, ну, справжній твід. І трішки косить. Ну, але з додаванням такої ниточки, як ви бачите, нічого тут ніде не косить. Отже, я розпочала ще одні штани по тому ж самому, по тій самій системі, що й мину-, минулі штани. І це на, на пер виглядає ось так. Тут вже відв'язана верхня частина, відокремлена коліжка і відв'язано ось штанини. Шматочок штанини. Просування досить непогані, але ж цей процес я намагаюся якомога швидше його в'язати і відзняти. Тож він зайняв все мой, весь мій час. А і оскільки він не дуже світлий, то в'язати його без світла не дуже то швидко. Але все ж таки результат досить непоганий. Отже, штани в'яжуться, інструкції бути, чекайте, ви також зможете відв'язати собі такі штани. І в'яжу я на спицях три з половиною. Я в'яжу не по спиці, так вільненько, але не так, щоб зовсім диряво, але вільненько. Мені не подобається забите полотно, тому і в'язання по спиці, викручування рук і пальців, то не моє. Отже, Наступний мій процес. Це ось такий джемперочок, який в'яжеться на спицях номер чотири. Самий звичайний джемперочок, регланом зверху. Отут ми були ось минулого разу. І я відв'язала, відокремила рукавчики, відв'язала підріз. І від підрізу відв'язала такий гарний шматочок. Ну, я його в'яжу, коли немає світла ввечері. Могла б і більше відв'язати, але ж дуже хотілося завершити інші роботи. Ну і я ж розпочала штани, які потрібно якомога швидше зв'язати. Тож, як тільки очі втомлюються, я беру оце. Воно світленьке, в'яжеться легко, швидко. Ну і оскільки я ще не визначилась, яка вишивка на ньому буде, то в'яжу в задоволення, не поспішаю. Потім я його виперу, аби пряжа гарно відкрилась, можливо, навіть трішечки підваляю. І тільки потім буде якась вишивка. Ну, яка, то ще нікому не відомо. Але ж вона буде. І в'яжу я з твіду Галіс, от такого кольору овсянки, з ледь помітними краплинками. І ось такого мериносу дитячого кардного. Це гарна пряжа. Пряжа ця і та гарно відкривається після прання, тож я буду мати гарне монолітне полотно. Для вишивки, я думаю, що то дуже добре. Хоча я ніколи по в'язаному полотну не вишивала, то буде мій перший раз. Але ж, ну, мені то потрібно. <laughs> Я хочу мати такий виріб. І переходимо до моїх готових робіт. І це ось такий светрик з такими розрізами по боках, з такими коси, косами. І на спинці він виглядає так само, як попереду, тільки то на іншій стороні. Ось такі пишненькі рукавчики, які збавляння на яких зроблене тільки перед, перед резиночкою. Трішки примнявся, відпарити нічим, світла нема. Тож ніхто не відпарював, єдине, що зробили прання. Але нічого страшного. Якщо вдягти, то все швиденько розрівняється. Полотно після прання таке пластичне, гарне, тоненьке, відв'язаний на, на спицях три з половиною. Тож він такий гарний джемперочок, м'якенький, тепленький. Такі краплинки гарні після прання, їх добре видно стало, тому що твід відкрився.
І такий високий ворот. Можна отак. І тут у мене італійське закриття. Ну, на цій пряжі я не думаю, що воно мало якийсь сенс, але по проханню моїх підписників я його зробила, нехай буде. Нехай буде таке. Тим паче, що у мене в гардеробі таке закриття зустрічається дуже-дуже рідко. Я вважаю, що то гарне закриття для гребінної пряжі, можливо, для якоїсь віскози. А на такій пряжі, як твід, карні мериноси, воно втрачає всякий сенс, особливо після декількох пранів. Але все ж таки, нехай буде так, щось інше. Виробом я дуже задоволена. Вага його триста шістдесят грамів. Дуже мені подобається. Тепленький, гарно виглядає. Ну, як він виглядає, ви побачите на мені наприкінці відео. Там я зробила деякі фотографії. Отже, буде змога його подивитися. І ще разочок. А так носитиму з задоволенням, тому що тепленько, гарненько, яскраво. Зараз не вистачає тих фарб для настрою. Тож саме якраз такий светрик буде в нагоді. Так. Ну і мої наступні готові роботи. Для початку подивимося штани. Не знаю, як вам їх показати, вони дуже-дуже здорові. О, так вони виглядають. Після прання пряжа відкрилася. Дуже гарно все виглядає. І відв'язані вони із пряжі твіду від Avanti Yarn. Там Royal Tweed вроді, начебто має назву. Такими краплинками де-не-де. Це така досить пружна пряжа, тому що там багато поліаміду. Ну, для штанів то непогано.
Буде більш тримати свою форму. Штани вийшли дуже теплі. Ну, дуже теплі. Тому що додатий меринос Кент. Це меринос від Зегна Баруфа. Він гарно відкривається, після прання розпушується, полотно виглядає гарно, рівненько. Є такий легкий меланж, але то не портить. Скоріше додає йому якоїсь родзинки. триста сімдесят грамів, ну, вони досить такі тяжкуваті, але дуже теплі. Я поки відфотографувала і відзняла, так мені було навіть жарко, тому що морозів у нас поки що нема. І до них я відв'язала ось такий вкорочений жилет. Зараз я його вдягну на вішачок. І ми подивимось. Це такий вкорочений жилет, але з високим горлом. Аби вдягати його під якийсь там лонгслів. Ну, в моєму гардеробі вкорочені речі не, не сильно приживаються, але ж, можливо, я навіть подовжу його. Візьму ще один моточок такої пряжі і дов'яжу довжину, то він уже буде не вкорочений. Але поки що так, як є. Отже, от такий жилет. На жаль, я його не зважила, то й вагу його не знаю. Я його дуже швиденько відв'язала. Відв'язала перед, горловинку, зробила росточок, відв'язала перед до пройм, потім відв'язала спинку таким самим чином. Потім все це об'єднала, додала петельок, аби отак було. Тут зробила декілька додавань і додала ще на підрізі. І тут, так як на штанях, зробила такі полосочки. Тут такі розрізи. Єдине, що, ну, як на мене, то потрібно, аби він був довший. Я не звикла до таких коротких речей. І тут я роздивилася, що в моєму гардеробі я маю тільки два ж.
Вибачаюсь, але довелося трішечки відволіктися. Отже, жилет відв'язаний, виробом я задоволена. Єдине, що хотілося б, ну, як на мій смак, аби він був більш подовжений. Ну, і це можна виправити. І відв'язаний він, так як і штани, з ось такого твіду. Твід Роял від Avanti Yarn. Це в мене так, з такої кольору вив'язана водолазка. Вона така м'якенька, з задоволенням ношу. Вже вдягала декілька разів. І ось такий меринос від Зегна Баруфа дев'ятсот метрів на сто грам, який має чудове відкриття, дуже гарна пряжа. Ну, цей виробник взагалі мені дуже подобається, в нього гарні артикули. І завжди пряжею залишаєшся задоволений. І оскільки вияснилося, що в мене в гардеробі тільки два жилети, окрім цього, то я вам їх покажу. Так, я тут трішки наскладала, склад зробила. Але ніде мені їх покласти <laughs> поки що, тож хай полежить. І це ось такий подовжений жилет, який прикриває п'яту точку на запах. Тут такі вірьовочки. Із пряжі Alize Lana Gold вісімсот. Це відв'язано гачком. Раніше я його дуже часто носила. Ну, вибачаюсь, він пом'ятий, але як лежало, світла нема. Тож прасувати нічим. Нічого з ним не трапилось, хоч і часто я носила, можна його ще носити і носити. І перу я його в пральній машині, і нічого тут ніде не закаталося, не звалялося. Ну, вироби, які відв'язані гачком, да ще й такою щільною в'язкою, вони дуже довго носяться і не виходять з ладу. Тим паче, що пряжа п'ятдесят натуральної, п'ятдесят синтетичної. Тож, ну, в принципі, що з нею може трапитись? Майже нічого. І ще один маю жилет. Зараз вдягну на вішачок. Це ось такий жилет, який защіпається попереду. Це дуже теплий виріб, я його не так часто вдягаю, то як тільки великі дуже морози і потрібно щось зверху ще додатково накинути. Відв'язаний він із пряжі Alize Alpaca Tweed. Вже давно не випускають цю пряжу, а шкода. Тому що, не дивлячись на роки експлуатації, на прання в машинці, нічого з нею не трапляється, не закочується, не валяється.
Дуже гарна пряжа була, багато виробів я з неї відв'язала. І якби зараз вона була, то незамінний варіант для наших військових, бо дуже тепла ця пряжа і можна прати в пральній машинці сміливо. Є зараз пряжа просто альпака, але вона тонша, чим ця ниточка. Ця ниточка така прям пухкенька, і на спицях номер чотири я б її в'язала не менше. Можливо, навіть і на, на чотири з половиною. Тож, маю отакі жилети. Тепер маю три жилети. Я думаю, цього більш ніж достатньо для гардеробу. І хочу вам показати ще одну ниточку, яку я придбала вже давненько, але то забувалася вам показати, то забувала ниточку взяти, то якось весь час щось заважало показати вам цю покупочку. Так, це така велика бобіна, така велика. Можна відв'язати на всю родину. Така велика тому, що меншої не було в наявності, довелось купити таку велику, бо дуже мені подобається цей колір. Він передається не зовсім вірно. Це такий колір, колись в дитинстві бабуся водила мене дивитися, як цвіте льон. Так от, це такий колір тих льонових квітів. Я як побачила, то мені все згадалося і захотілося мати в наявності таку пряжу, і не просто мати пряжу, а зробити з неї якийсь виріб. І оскільки, перебравши свої светри, з'ясувалося, що мій худі з капюшоном, з каптуром, прийшов в негарний стан, він вже не годиться навіть у домашній одяг. Тож я купила цю пряжу, це кардна пряжа, для того, аби відв'язати собі тепленький, м'якенький худі. Це Супер Джелонг від Зегна Баруфа. Чудова пряжа, м'якесенька, дев'ятсот метрів на сто грамів. Вона м'якенька, вона гарна. І купила я її в магазині пряжі Фея. І там мені дали ось такий подаруночок. Я його тут не, не відрівала, аби показати вам. Це така голочка і п'ять таких кольорових маркерочків. Так, дрібничка, але дуже приємно.
Тим паче, що маркерочки ці дуже швидко в мене розходяться, тому що в мене кицька їх знаходить інколи і просто відкусує. <laughs> Ну, подобається їй таке робити, що можна, що тут скажеш? Пряжа м'якенька, діткам підходить, та будь-кому підходить така пряжа. І оскільки вона в мене стоїть поряд з молочною, то вона так поряд з молочною гарно виглядає, що в мене з'явилася ще одна ідея – відв'язати із неї жакардовий джемпер. Бо відкривається вона дуже гарно, джилон для такого джемпера чудова пряжа. І з молочною вона виглядає шикарно. Тож тепер я в роздумах між худі з каптуром і жакардовим джемпером, бо ну, зразу дві роботи я не відв'яжу, це точно. Тим паче тепер, коли я намагаюся якомога швидше зв'язати штани. А ще мені потрібно розпочати жилет для військових, тому що зима ось вже завтра, а жилету поки що ще немає. А він буде потрібний. І, можливо, не один. Тож, це відкладається на потім. Але ж хто ж втримається? Зразочок, то ж ніхто не забороняє мені відв'язати. Ой, трішки. І я маю ось такий зразочок. Так би вам показати, аби ви бачили, який тут пушочок. Тут після прання такий густенький-густенький пушечок вибився, як на кашемірі. Єдине, що кашемір, ну, мабуть, більш м'якший і більш ватний, як на, як на мій погляд. Але м'якусенький, приємний, гарненький пушечок. І коси тут виглядають досить достойно. Гладь тут чудова. Ну, резиночку це не тримає, ну ніхто і не чекав, що така пряжа буде тримати резиночку. Гарний зразочок, гарна пряжа і, мабуть, буде дуже гарний якийсь в'язаний виріб. А поки що нехай почекає, я визначу з виробом, подов'язую те, що більш необхідно, і буду в'язати щось новеньке. Вам таку пряжу раджу, тому що вона тепла, м'якенька, приємна, діткам можна, собі можна, та будь-кому можна.
Єдине, що дуже великі бобінки, <laughs> якби трішечки менші. Бо, ну, то на всю родину. Можна зв'язати такий family look. Ну, може, я і на таке відважуся. Ніхто ж не знає, яке бажання в мене буде надалі. А вам я дякую за перегляди, дякую за вашу підтримку, за ваші теплі, приємні коментарі, за ваші вподобайки. Ви чудові. І бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, світла, ну, якщо не в будинку, то хоча б в душі. А ми з вами ще побачимось. Бувайте!